Оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиці Назар Волошин. Він же з нами на зв'язку. Пане Назаре, вітаємо вас.
Добрий ранок, студія, добрий ранок глядачам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Назаре, стосовно ситуації на Харківському напрямку, деякі аналітики зазначають, що темп просування російських військ уповільнюється в останні дні. Що ви можете сказати з огляду на ті відео, на ту інформацію, яку ви бачите, на той темп оновлення карти бойових дій? Чи дійсно темп наступальних дій ворога уповільнюється і завдяки чому це можливо, і, в принципі, яку кількість населених пунктів, сел ворогу вдалося окупувати з 10 травня, коли розпочався цей наступ?
Ну, наразі ж на Харківському напрямку оперативна обстановка залишається складною, динамічно змінюється. Наші сили оборони і безпеки в цілому і усі задіяні підрозділи вдалося частково стабілізувати ситуацію. Окупантів, які зайшли на Харківщину, знищують всіма можливими засобами і способами. Це, зокрема, долучається артилерія, дрони, наша піхота та всі сили оборони. На цьому напрямку за добу якраз відбулося 11 бойових зіткнень. Основні зусилля ворог зосереджував на напрямках це Липці, Слобожанське, Стариця та Вовчанськ. Ну а впродовж останніх днів російська армія залучала групи піхоти, перед якими було завдання закріпитися поблизу населених пунктів на півночі якраз Харківської області. Наразі ж противник своїми діями намагається забезпечити сприятливі умови для подальшого просування, щоб зайняти більш вигідні позиції на місцевості. Однак наші сили оборони спільно продовжують зосереджувати основні зусилля, щоб не допустити прориву противника в глибину нашої країни, зривають виконання ним завдань щодо встановлення повного контролю над північною частиною саме Харківської області. І намагаються зупинити спроби противника, щоб він потіснив наші підрозділи якраз в районі Вовчанська.
Угу. Угу.
Наші воїни дають відсіч, ведуть вогонь на ураження, а в місті Вовчанськ саме продовжують прочісувати північну західну околицю.
Угу. А що означає, частково стабілізували ситуацію? Це мається на увазі, що ворог далі не просувається, закріплюється на тих позиціях, які вже зайняв, не підтягує резерви, чи як це, власне, варто трактувати?
Ну, ситуація наразі така, що наші захисники якраз за допомогою засобів розвідки і БПЛА здійснюють виявлення окремих груп піхоти, не дати йому місця розгорнутись його артилерійським засобам, завдають йому повністю вогневе ураження з метою недопущення накопичення ворогом сили засобів в північній частині і міста Вовчанськ, і по території північної частини Харківської області, щоб ворог не зміг ні застабілізуватись, ні повністю закріпитись. Визначають його місця зосередження живої сили і техніки російських окупантів і можливі місця обладнання ворожих позицій. Тобто повністю знищують ворога. Ситуація дійсно динамічна, однак стабілізується на ранок.
Угу.
Пане Назаре, якщо порівнювати ось ці дві точки прориву там на Харківщині, да, які намагається здійснити ворог, Вони там відмінна ситуація, і які цілі? Вони однакові в цього прориву цілі? Чи у Вовчанську одна задача, в напрямку Липців вони ставлять іншу задачу? Як бачать це у командуванні?
Ну, у командуванні є і план, і координація, і дії. Я скажу так, що ворога недооцінювати не потрібно, тому його задум і його плани були озвучені, звісно, головним управлінням розвідки, яке і нещодавно попереджало і давало інформацію стосовно цього. Ну, плани окупанта – це одні: зайти піхотою, зайняти якусь певну територію, посіяти страх і паніку, зайняти якусь певну область, щоб продовжувати далі обстрілювати як з артилерії, так і з авіації, мирні населені пункти, міста, селища. Ну і, звісно, нести паніку, страх, розруху на нашій території. І це ворог не полишає цих спроб уже, ви самі бачите, на одній території він відкрив у нас новий фронт, це північні кордони Харківської області, намагається відтягнути наші сили і засоби частково, щоб ми залучали сили і засоби з Східного фронту, з східних областей, зокрема з Донецької, з Луганської області, щоб перекидували резерви якраз на нову ділянку, де ворог розпочав активні бойові дії кілька днів тому.
Чи становлять ці дії загрозу для наших підрозділів, які діють на Куп'янському напрямку, стримують там російську навалу?
Ну, наразі загрози вони не становлять, адже у нас і є і сили, і засоби, є і резерви, які вже підтягнуті і розгорнуті. Тому ворог на тому напрямку загрози не становить, однак все одно проводить активні бойові дії. І за минулу добу там ворог атакував 20 разів ті населені пункти. Однак наші захисники вживають необхідні заходи для стримування агресора і на тому напрямку, і, зокрема, і на інших напрямках на сході, це Донецької та Луганської областей.
Пане Назаре, чи можу я поцікавитись у вас, що там на Сумщині відбувається? Чи це вже не зона відповідальності Хортиці? Я перепрошую, якщо це не за адресою.
Я можу вам повідомити, що це, ну, наразі не наша зона відповідальності, Сумська область.
Окей.
Угу.
Зрозуміло. Перепрошую тоді, пане Назаре. Ну що?
Так, і ще одне фінальне запитання. Власне, зазначалося раніше, різні засоби масової інформації писали про те, що мета росіян просунутися вглиб максимум на 10 кілометрів. Це, власне, підбивалося під ті заяви, які зазначав Путін, що хочуть створити таку певну буферну зону, як він говорить, санітарну зону. Чим обумовлена такий кілометраж саме 10 кілометрів? Бо ну, що це дає саме, ну, 10, не більше і не менше, хіба на такій відстані, якщо, умовно кажучи, вони займуть такі позиції, не знаю, ті ж самі дрони не зможуть більше долітати до Білгорода?
Ну, я скажу так, плани ворога відомі всім і вживаються всі заходи для того, щоб не допустити подальшого його прориву і на нашу територію, вглиб території України. Однак певна інформація стосовно цього була озвучена. Я скажу інформацію таку, що ворог, звичайно, хоче чим більше зайняти територію, щоб далі продовжувати вести активні бойові дії і, зайнявши цю територію, підводити якісь певні сили і засоби для подальшого обстрілу як артилерійськими, так і мінометними, а так і ракетно-бомбовими ударами найближчих населених пунктів і міст, які будуть якраз поблизу кордонів з Російською Федерацією.
Угу. Дуже дякую вам, пане Назаре, за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Назар Волошин був з нами на зв'язку.
Дякую і вам.
А я нагадаю, що з нами в студії Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол.